Всім привіт! Ви коли-небудь замислювались над тим, які теми підіймаються на сімейній терапії? Ну, взагалі, от люди навіщо ходять частіше всього? СМІ, в інтернетах, в принципі, не знаю, там в якихось фільмах показують часто, що до сімейного психолога, там, наприклад, там в відеоіграх, так навіть в GTA якісь, показано, що в сімейну терапію ходять люди, там, які в них вже розпадається сім'я, або там такі конфлікти, що просто капець, або хтось один одному зраджує. Ну, тобто такі прям суперкризисні моменти. Але зазвичай в сімейну терапію можна приходити навіть з якимись питаннями, коли пара один одного не розуміє. Ну, наприклад, вони говорять про одруження. Так от, наприклад, молода пара, от вона одруження, вона не розуміє, один партнер розуміє, навіщо це потрібно, другий не розуміє, навіщо це потрібно. І взагалі можуть люди визначення взагалі от, одруження, вони там один для одного не розуміють. Або, наприклад, що таке дорослішання? От один з партнерів каже, типу, тобі треба подорослішати. А другий партнер такий, ну, блін, мені там вже дофіга років, або так, і ну, не розуміють. Ну, тобто говорять про одне, і на цьому можуть бути такі конфлікти, що ну, хтось когось не розуміє. А друге таке найчастіше це повторення <laughs> цих самих конфліктів. Тобто, наприклад, вони вирішують конфлікт, знов питання вспливає, потім знов, начебто вирішили, і знов, тобто повертання до якоїсь одної теми, яку вони насправді не пропрацювали. Можливо, якось у когось образи якихось залишилися на партнерів, або чи ще щось. Третє, найчастіше, це питання виховання дітей. Дуже складна тема, насправді, особисто, от, наприклад, мені як психологу, типу, от я вивчав і дитячу психологію, і вікову психологію, і, ну, типу, багато всього, так і взагалі там розказувало нам і вивчалося, що от, як воспитувати дітей, щоб як їх ростити, все, але нема насправді нормальних у нас школ, сімейних таких школ, батьківських, так, щоб можна було нормально проводити ці всі такі заняття, щоб розповідати, як там про безпеку в сім'ї і там все інше. Тобто ви не думайте, коротше, що сімейна терапія — це завжди такий жах. Тобто <laughs> іноді це нормальна така розмова, звичайна, спокійні люди вирішують все нормально, і конфлікти врегульовуються. Тому не бійтеся, коротше, якщо вас там хтось кличе на сімейку, пішліть, ну, сходіть, подивіться, як воно там.